Вітаю, друзі! Алгебра 7 клас, і сьогодні у нас задачка на повторення наші улюблені відсотки. Сорочка спочатку подешевшала на 10%, а потім подорожчала на 20%. У результаті цих двох переоцінок виявилося, що ціна сорочки змінилася на 48 гривень. Знайдіть початкову ціну сорочки. Це у нас задача з рівнянням. Отже, нам щось треба прийняти за х. Давайте за х приймемо початкову ціну сорочки і запишемо нашу сакральну фразу. Нехай початкова ціна сорочки дорівнює х гривень. А далі розпишемо ситуацію, яку нам пропонують. Сорочка коштує х гривень. Далі хазяйка вирішує зробити знижку на 10%. Отже, від початкової ціни треба відняти 10%. Але не просто 10%, а 10% від х, від початкової ціни. Самі по собі 10% вони нічого не значать. Далі думаємо, як розібрати ось цю абракадабру, що таке 10% від х. Існує два правила. Перше правило, щоб знайти відсоток від числа, потрібно цей відсоток помножити на це число і поділити на 100. Там у нас будуть нулі скорочуватись і таке інше. Або 10% перевести в дріб, бажано десятковий, і просто помножити на дане число. Це у нас друге правило. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на даний дріб. Давайте так і зробимо. Давайте 10% ми представимо у вигляді дробу. Це у нас 10 сотих, або 1 десята, або 0,1. Нам легше, звісно, що без дробів працювати. Це у нас і буде наша перша дія від х. Ми віднімаємо 0,1 помножене на х. І буде у нас 0,9х. Це у нас ціна, враховуючи мінус 10%. Далі у нас вже нова ціна 0,9х. Нам кажуть, додай до цієї ціни 20% від чого? Від нової ціни 0,9х. Ну, знову ж таки, 20% це 0,2. Отже, нам треба 0,2 помножити на 0,9х. Це і буде розшифровка ось цього нашого запису. 0,9х додати 0,2 помножене на 0,9х. Так, ми дріб множимо на число. Перша дія у нас буде множення, потім додавання, і вийде у нас 1,8х. Це у нас ціна плюс 20%. А далі йде цікава така фраза. В результаті цих двох переоцінок виявилося, що ціна сорочки змінилася на 48 гривень. Нам не кажуть, здорожчала чи подешевшала, це ми вже маємо самі зробити такий висновок. Для цього нам треба проаналізувати наші ціни. Х – це у нас початкова ціна. Потім ціна стала дешевша 0,9х, а потім ціна стала дорожча на 20%, 1,8х.
Отже, ціна була 1х, да, перед х у нас стоїть одиничка, а стала 1,08х. Робимо висновок, ціна здорожчала. Сорочка подорожчала на 48 гривень. І от наше фінальне рівняння буде залежати від того, як ви будете розмірковувати. Ви можете сказати, так проаналізувавши початкову ціну і кінцеву ціну, що сорочка стала дорожча на 48 гривень, і записати х плюс 48 дорівнює 1,8х, і звідси знайти наш х. А можна, проаналізувавши початкову ціну і кінцеву, зробити висновок, що 48 – це і є різниця. І від більшої ціни кінцевої відняти початкову і отримати цю різницю. Давайте так і зробимо. 1,8х мінус х дорівнює 48. Далі розв'язуємо рівняння. 1,8 мінус одиниця, да? У нас тут одиниця, буде 0,8х. Звідси х у нас дорівнює 48 треба поділити на 0,8. Ну, при діленні на десятковий дріб ми маємо і в діленому, і в дільнику перенести кому праворуч на стільки знаків, скільки у нас їх після коми в дільнику. У нас два знаки, отже, виходить, що 4800 ми маємо поділити на 8. 48 на 8 – це 6. Ну і два нулики ми дописуємо. Отже, х дорівнює 600 гривень. Нам залишається записати лише відповідь. Початкова ціна сорочки 600 гривень.